Друзі, вітаю вас! З вами Olena Makeieva, сертифікований аудитор та податковий консультант. І це мій YouTube канал про податки, бізнес та підприємництво. Все саме цікаве та корисне для вас. Ми продовжуємо говорити про офшори та детально розбирати глобальний звіт податкової обсерваторії Є С «Ухиляння від сплати податків дві тисячі двадцять четвертого». В першому огляді глобального звіту ми розглянули шість основних знахідок глобального звіту щодо динаміки глобального ухиляння від сплати податків та шість рекомендацій на шляху до податкової справедливості. Якщо ви пропустили цей випуск, то я рекомендую повернутися до нього перед тим, як дивитися наступний. А ще підписуйтеся на канал, залишайте коментарі та натискайте дзвоника, аби не пропустити нові випуски на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо приховування статків домогосподарств або родин у податкових гаванях та переміщення прибутку транснаціональними корпораціями, а також ефективність започаткованих великих ініціатив у боротьбі з офшорами, таких як автоматичний обмін банківською інформацією, звіт у розрізі країн Country by Country Report та глобальний мінімальний податок п'ятнадцять відсотків. Почнемо із прихованих статків багатіїв. Довгий час основна частина офшорних фінансових активів була прихована від податкових органів. Близько дев'яносто відсотків статків, які зберігалися в офшорах, не були належним чином задекларовані власниками рахунків. На додаток до цього в світі існувала банківська таємниця. Рахунок можна було відкрити на підставну особу, а джерело походження коштів не перевірялося. Автоматичний обмін банківською інформацією в податкових цілях у форматі C R S був започаткований у дві тисячі сімнадцятому році. Тобто до автоматичного обміну банківською інформацією офшорне ухиляння від сплати податків заможними людьми було серйозною проблемою. п'ятнадцять років тому мало хто вірив, що такий глобальний автоматичний обмін банківською інформацією взагалі може існувати. Станом на жовтень двадцять другого року його застосовували понад сто десять юрисдикцій, у тому числі ключові офшорні фінансові центри. Згідно з даними останнього звіту генерального секретаря О І С Д перед лідером джі двадцять, станом на кінець двадцять другого року дванадцять трильйонів євро, еквівалент дванадцяти відсотків світового В В П, домогосподарства утримували в офшорах. Це число включає лише фінансові активи і не включає реальні активи, такі як мистецтво, золото, яхти чи нерухоме майно. Тобто в один день податковим органам стало відомо про дванадцять трильйонів євро в офшорах, з деталізацією, звісно, де саме.
Ось чому автоматичний обмін інформацією називають справжнім досягненням у боротьбі з ухилянням від сплати податків. Вас, напевно, цікавлять тренди офшорів. Відповідаю, зростаюча частка глобального офшорного багатства управляється у азіатських офшорних фінансових центрах, найпомітнішими з яких є Сінгапур і Гонконг. До фінансової кризи восьмого-дев'ятого років майже половина світових офшорних капіталів управлялася в Швейцарії. Сьогодні ця частка скоротилася приблизно до двадцяти відсотків. В автоматичному обміні банківською інформацією є певні прогалини, про які йдеться у глобальному звіті. Перше. Недотримання банками вимог. Тобто деякі банки навмисно не розкривають бенефіціарних власників рахунків через помірні штрафи або відсутність кримінальної відповідальності. Друге. Використання так званих shell banks, тобто приватних фінансових установ, що дозволяє уникнути автоматичного обміну банківською інформацією. Третє. Діючі програми громадянства в обмін на інвестиції. Згідно із стандартом C R S, обмін інформацією здійснюється в кра-, в, з країнами проживання власників рахунків. Останні дослідження наводять докази того, що заможні особи, які ухиляються від сплати податків, уникають міжнародних заходів щодо прозорості оподаткування, використовуючи програми отримання громадянства в обмін на інвестиції. Четверте. Порогові значення звітності. Відповідно до C R S, юрисдикціям дозволяється встановлювати поріг звітності в двісті п'ятдесят тисяч доларів США, нижче якого фінансові установи не зобов'язані звітувати про вже існуючі рахунки. Відповідно, власники рахунків можуть опуститися нижче порогу цього шляхом дроблення між кількома пов'язаними особами. Є й інші прогалини. Потенційні лазівки у вимогах звітності, відсутність адміністративної спроможності, тобто здатності податкових органів обробляти великі обсяги отриманих даних. Це також обмежені можливості щодо захисту даних у країнах, що розвиваються. І на додаток, Сполучені Штати, як великий фінансовий центр, не беруть участі у автоматичному обміні за стандартом C R S, використовують свій формат FATCA. Раніше на каналі ми вже розглядали цей стандарт, обов'язково передивіться це відео. Цілком очевидно, найближчим часом вимоги стандарту C R S будуть посилюватися. Тепер про тенденції переміщення прибутку глобальних корпорацій. Донедавна кількісно визначити масштаб переміщення прибутку було важко. Компанії не повинні були розкривати податковим органам свої прибутки в кожній з країн. І от, завдяки новим даним, які компанії сьогодні розкривають податковим органам у звітах у розрізі країн, дослідники змогли пролити світло на переміщення прибутку в податковій гавані. Дані показують, що близько тридцять п'ять відсотків іноземного прибутку або один трильйон доларів було переміщено до податкових гаваней у дві тисячі двадцять другому році. Іноземний прибуток – це прибуток, отриманий транснаціональними компаніями за межами країни їх штаб-квартири. Тобто десятиліттями багатонаціональні компанії могли реєструвати прибутки в таких місцях, як Бермудські острови, Кайманові чи Британські Віргінські острови, це де ставка корпоративного податку дорівнює нулю. Це справді можна назвати податковим ухилянням, адже в цих податкових гаванях немає виробництва і немає співробітників. І створювалися вони переважно з метою уникнення оподаткування. Як компанії це роблять? По-перше, це маніпулювання внутрішньогруповими експортними та імпортними цінами. Приміром, дочірня компанія, розташована в країні з високим рівнем оподаткування, може придбати за штучно високою ціною послуги у пов'язаної сторони в країні з низьким рівнем оподаткування. Це переміщує доход від країни з високими податками до країни з низькими податками. По-друге, транснаціональні компанії можуть використовувати внутрішньогрупове кредитування та запозичення, коли філії в країнах з високим рівнем оподаткування позичають гроші у пов'язаних сторін в країнах з низьким рівнем податків. Нарешті, компанії можуть стратегічно розташувати нематеріальні активи, такі як торгові марки або інтелектуальну власність чи логотипи у податкових гаванях та стягувати плату з дочірних компаній у країнах з високим рівнем оподаткування за право використовувати ці активи. Відповідно, виплати роялті зменшують дохід в країнах з високим рівнем податків і збільшують його в податкових гаванях. Як з цим боротися? У дві тисячі двадцять першому році понад сто сорок країн і територій погодилися запровадити глобальний мінімальний податок у розмірі п'ятнадцять відсотків на прибутки міжнародних компаній. Проте, як я вже казала раніше, глобальне переміщення прибутків поки суттєво не змінилося. Причини відомі і над ним треба працювати. По-перше, ставка податку п'ятнадцять відсотків є відносно низькою в історичній та міжнародній перспективі. Незрозуміло, чому транснаціональним компаніям має бути дозволено платити менше, ніж середнім або великим вітчизняним компаніям. Адже в більшості країн ставка податку на прибуток вища за п'ятнадцять відсотків. По-друге, мінімальний податок містить серйозну лазівку – вилучення для substance. Зокрема, певна сума прибутку, яка дорівнює вісім відсотків вартості матеріальних активів плюс десять відсотків фондів заробітної плати в перший рік, може бути виключена з бази мінімального податку у перший рік угоди.
Ставки цього вилучення регулярно знижуються з часом, поки не досягнуть певного встановленого мінімуму після десяти років впровадження. Третя лазівка – податкові пільги, такі як кредити на ер енд ді або кредити певним галузям промисловості, податкові пільги на інвестиції і, та інше. Все це можна використовувати для зниження ефективної податкової ставки нижче п'ятнадцяти відсотків. Окрім того, ще є відтермінування певних норм в часі. Автори глобального звіту рекомендують вилучити лазівку стосовно substance та підвищити мінімальний податок до двадцяти п'яти відсотків. Замість висновків. Перше. Автоматичний обмін банківською інформацією в податкових цілях покликаний для боротьби з приховуванням статків багатіїв у податкових гаванях. І це справжній прорив, результати вражаючі. Друге. Зупинити переміщення прибутку транснаціональними корпораціями до офшорів допоможе глобальний мінімальний податок. Наразі суттєвих змін поки немає, причини на це відомі. Як кажуть дослідники, ухиляння від сплати податків є не законом природи, а вибором політики. Друзі, залишайте свої думки під цим відео і давайте з вами спілкуватися. До наступної зустрічі на моєму каналі.